Добрий день всім любителям садівництва. Для тих, хто ще не освоїв літню окуліровку плодових дерев, зараз я продемонструю, як це робити. В даному випадку ми будемо щеплювати на персик маньчжурський сорт Прекоче Наріне. Я протер трошечки від бруду ганчіркою кору. Перший зріз ми робимо на підщепі, потім ми робимо зріз бруньки на живці. Такий у нас тут є карманчик. Бачимо, він співпав понизу і поверху. І зараз спеціальною стрічкою просто замотаємо. І таким чином весною ми зріжемо чуть вище цієї брунічки.